Усе найцікавіше зі спортивних арен світу за вихідні і добу, що минає, саме зараз до вашої уваги. Студія Яна Павлова, вітаю вас. Сталося, що так довго чекалося. Українська збірна з біатлону нарешті відкрила лік естафетним медалям в рамках цьогорічного Кубка світу. В останній день шостого етапу змагань в італійському Антхольці за нашу команду вступилася сама матінка природа. Галина Мельник розкаже більше.
Фінальна крапка шостого етапу Кубка світу, дякуючи багато в чому погоді, видалась феєричною. Пориви вітру в Антхольці ледь не здували спортсменок з вогневих рубежів, перетворивши стрільбу на лотерею. За українок на першому етапі бігла Юлія Джима. Стартеру з вітром відносно пощастило. І з трьома додатковими патронами вона передала естафету п'ятою. Наталія Бурдига підняла команду на третю позицію. Але коли Ольга Абрамова на лежці заробила три штрафні кола, більшість уболівальників з жалем зітхнули. Знову повз медалі. Аж тут вітер зіграв українкам на руку. На стійці лідери втратили чимало часу, дехто переочікував ураганні пориви, а дехто ризикував і пускав кулі у молоко. Коли на стрільбу прийшла Абрамова, завірюха вщухла, і Ольга, вибивши п'ять з п'яти, повернулася до поточної першої трійки.
Честно говоря, конечно, три штрафных круга – это моя оплошность. Мы верили в Валю, что она поборется за призовые места, и все у нас получится.
Надії не були марними. Валя, використавши по два додаткових патрони на кожному вогневому рубежі, на останнє коло пішла четвертою з трьохсекундним відставанням від росіянки Єкатерини Глазиріної. Але по ходу дистанції обігнала принципову суперницю на дванадцять секунд і подарувала Україні першу естафетну медаль цього сезону. Першою фінішувала збірна Німеччини, другими стали чешки, які єдині примудрилися уникнути штрафних кіл. У Кубку націй українки наразі перебувають на шостій позиції. До п'ятої, яка дозволить у наступному сезоні зберегти квоту у шість учасниць, шістдесят очок. В індивідуальному заліку Кубка світу Валя Семеренко продовжує замикати трійку найсильніших. У чоловіків, попри невдалий виступ в Антхольці, лідером нашої чоловічої збірної лишається Сергій Семенов. Він сороковий у рейтингу найкращий, який очолює француз Мартен Фуркад. Сьоме місце українців у вчорашній естафеті дозволило їм втриматися на тій же позиції у Кубку націй.
Чоловіча команда поступово, поступово, поступово набирає оберти. І ми бачимо, що з року в рік вона все краще і краще виглядає.
В Кубку світу біатлоністи беруть два тижні паузи задля виступу на чемпіонаті Європи, який з двадцять восьмого січня по третє лютого прийматиме естонське місто Отепя. Там Україна виступить найсильнішим складом.
Потішили успіхами біатлоністи і на зимовій універсіаді, яка стартувала у Словаччині. Наш Дмитро Русінов з одним неточним пострілом завоював золото в індивідуальній гонці. Завтра в рамках студентських змагань в Осорбліє відбудуться біатлонні спринтерські гонки. Останні вихідні для наших спортсменів загалом видалися дуже врожайними. Національний гімн на честь українських перемог лунав чотири рази. Всі здобутки докупи зібрав Євгеній Каранов.
Українська шпажистка Яна Шемякіна повертається з етапу Кубка світу в Барселоні з бронзовою нагородою. Олімпійська чемпіонка Лондона дійшла до півфіналу змагань, де поступилася представниці Китаю Анджі Дзю, яка у підсумку посіла першу сходинку. Срібло етапу Кубка світу в активі спортсменки з Італії Марри Наварії. Легкоатлетка Тетяна Гамера-Шмирко стала переможницею марафону в Осаці. Причому тріумфальний результат українки дві години двадцять дві хвилини та дев'ять секунд відтепер є новим рекордом України. На дві хвилини від нашої співвітчизниці відстала представниця Латвії Олена Прокопчук і на чотири з лишком господарка змагань Ріса Сігетомо. Успіх у Японії дозволив Тетяні повторити досягнення легендарної румунки Лідії Сімон, яка також тричі поспіль тріумфувала на великих марафонах. Український стрибун у висоту Андрій Проценко розпочав сезон зі срібної нагороди на турнірі «Моравія Хайджамп Тур» у чеському Густопече. Уродженець Херсона з першої спроби взяв висоту два метри тридцять сантиметрів, після чого тричі безуспішно намагався покращити свій результат, піднявши планку на два тридцять два, два тридцять чотири та два тридцять шість. Перше місце посів італієць Марко Фасінотті, який підкорив висоту у два метри тридцять чотири сантиметри. А от на чемпіонаті світу з лижних гонок та біатлону серед паралімпійців українські спортсмени з п'єдесталу фактично не сходять. За два змагальних дні в американському Кейблі в активі синьо-жовтих десять нагород. У біатлоні на короткій дистанції золото у категорії спортсменів з вадами верхніх кінцівок виборола паралімпійська чемпіонка Сочі Олександра Кононова, яка тріумфувала ще й у лижних гонках на довгій дистанції. Двічі поспіль на другу сходинку у цьому класі підіймалася Людмила Ляшенко. Максим Яровий показав найкращий біатлонний результат серед візочників, а у лижних гонках задовольнився сріблом. Не пасли задніх і спортсмени із вадами зору – два срібла у біатлоні та бронза у лижних гонках.
Чемпіон світу у суперважкій вазі українець Володимир Кличко встановив особистий рекорд. Піднявся на другу сходинку рейтингу кращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Нашому супертяжу залишилося обійти лише американця Флойда Мейвезера. Про інші досягнення вітчизняних бійців на професійному і любительському рингах далі розкаже Вадим Хащук.
Українські чемпіони підкорюватимуть Америку. двадцять п'ятого квітня у Нью-Йорку в андеркарті поєдинку Кличко-Дженнінгс свій бій проведе ще один вітчизняний боксер. Василь Ломаченко захищатиме чемпіонський титул дабл ю бі о у напівлегкій вазі. Цю інформацію підтвердив офіційний сайт дворазового олімпійського чемпіона. Щоправда, ім'я майбутнього суперника українця поки що залишається невідомим.
There is nothing confirmed yet.
Василь неодноразово питав про поєдинок з Волтерсом.
We're still talking with uh, with uh, Top Rank.
Він хоче битися з чемпіонами, і Боб Арум сказав, що бій можливий влітку або восени цього року.
Top Rank is talking with the networks.
Однак до такого поєдинку треба відмінно підготуватися.
Possibility end of April, beginning of May, we're gonna see uh, Lomachenko back in the ring.
Тому поки що ми сконцентровані на поверненні Василя в ринг, яке відбудеться у кінці квітня. Відверто кажучи, усі з нетерпінням чекають на цю подію.
It's hard to say at this point who's gonna be.
Дев'ять місяців знадобилось українському боксеру Олександру Гвоздику, аби здобути п'ять блискучих перемог на профі-рингу.
So we're all set to get this light heavyweight battle underway. It's an eight-rounder. So without further ado, let's go up to our ring announcer.
Цього разу наш напівважковаговик познущався над американцем Корі Камінсом на його ж території.
Okay, gentlemen, we went over all of you first. The fighter in the blue corner. He enters the ring for eight rounds.
Уже в дебюті другого раунду Гвоздик масованою атакою відправив суперника на канвас рингу.
Our first two fights, we had the uh, uh, ref wants to stop the fight.
Не забарився українець із другим нокдауном.
He's down for the second time.
А коли Камінс упав втретє, рефері припинив безжалісне побиття.
Remember, takes the eight count. He comes and of course he is.
Для Гвоздика це третя поспіль дострокова звитяга.
Fighters don't want to quit. There he goes down. Welters.
Українські отамани продовжують перемагати в новому сезоні Всесвітньої серії боксу.
Light heavies and the
У матчевій зустрічі другого туру українці здолали команду британські левові серця з рахунком три два.
Ukraine Ottomans against the British Lionhearts.
В активі отаманів дві дострокові перемоги авторства нашого легіонера Азата Усеналієва та Олександра Хижняка, а також перемога за очками Олега Прудкого.
Six, seven, eight punches in a row, and by the fourth or fifth rounds, Cordina was coming back.
Не впоралися із суперниками Віктор Вихрист і Богдан Шелестюк.
Well, Joyce at twenty-nine, flourishing in his boxing career.
Гідним опором та висловленою підтримкою нашої країни, що виявилося в епізоді з виходом на бій Ештона Брауна у футболці з українським гербом, британці заслужили на гучні оплески київської публіки.
Certainly looks a real prospect.
Наступний бій в рамках В С Б українські отамани проведуть на виїзді тридцятого січня проти китайських драконів.
Чемпіони України та Бразилії з футболу розійшлися миром. Донецький «Шахтар» завершив турне Бразилією поєдинком з «Крузейро» в рамках турніру «Гранада Кап». На початку зустрічі, що відбувалася на домашньому стадіоні суперника у Бело-Орізонті, гірники з зусиллями Алекса Тейшери вийшли вперед. Однак у другому таймі Жудіван відновив статус-кво, встановивши, як виявилось, остаточний рахунок матчу один один. Відтак Бразилію гірники залишають з двома нічиїми, стількома ж поразками та єдиною перемогою. Завтра «Шахтар» повертається до Києва, а вже у п'ятницю вирушить на другий тренувальний збір до Іспанії, де планують провести мінімум чотири контрольні матчі.
Foi bom, acho que a gente já demonstrou bastante cansaço.
Матч вийшов дійсно хороший, але ми всі дуже втомились. Було багато перельотів, щільний графік ігор.
É um, foi uma temporada bastante cansativa de viagens, jogos de dois em dois dias, mas eu acho que, que foi de, de bom tamanho.
Але це навіть добре, адже таким чином ми краще підготуємось до гри з Баварією.
Hemos feito uma boa propaganda para o Shakhtar no Brasil, jogando com mais grandes equipes brasileiras.
Це була дуже хороша і повчальна поїздка. За дев'ять днів ми провели п'ять товариських матчів. Вони необхідні в підготовці «Шахтаря» для більш серйозних поєдинків у майбутньому.
Eh, hemos mostrado um bom futebol, boa organização de jogo.
Я знав, що це насамперед буде важливо для українських футболістів.
Abbiamo, hemos dominado, muito importante de todos os importantes equipes.
Ми змінили ритм, грали зовсім по-іншому, за іншої погоди. Тут була відмінна публіка і атмосфера.
E sendo nós, nós também.
Тим часом Дніпропетровський Дніпро до Іспанії на другий тренувальний збір відбув сьогодні. Мирон Маркевич взяв до Малаги двадцять чотири гравці, у переважній більшості це ті ж футболісти, що були на зборі в Арабських Еміратах. За дванадцять днів на Піренеях підопічні Мирона Маркевича сподіваються провести шість контрольних поєдинків. Перший вже завтра з Гданською Легією. Цікаво, що завершить іспанський тренувальний збір дніпряни теж матчем із Легією, але вже варшавською.
Як провели вікенд суперники наших команд у Лізі Європи, де продовжить кар'єру екс-нападник збірної України Марко Девіч, хто став першим півфіналістом Кубка Азії та чому стадію однієї шістнадцятої фіналу Кубка Англії уболівальники назвали непристойно сенсаційною, відповіді на ці питання в огляді Вадима Шевякіна.
Παίρνει φόρα ο Τσάρι Δομίνγκες.
До перемог суперника дніпрян грецького Олімпіакоса на внутрішній арені усі давно звикли, тож звитяга три нуль на острові Кріт в поєдинку проти Офі не виглядає чимось дивовижним.
Η εκτέλεση με το δεξί, ο Λόρια από την άλλη πλευρά, ένα μηδέν για τους φιλοξενούμενους. Αφελάη. Κασάμι κοντά στον γκολ Ολυμπιακός θα το πραγματοποιήσει με τον Κώστα Μήτρο.
Черговий гол на рахунку кращого бомбардира Суперліги Костаса Мітроглу. Олі продовжує очолювати турнірну таблицю чемпіонату Греції на два очки, випереджаючи ПАОК.
μηδέν τρία στο σκοράρει και στο σημερινό παιχνίδι, φτάνοντας στα τρία γκολ.
Натомість київському «Динамо» варто звернути увагу на французького голеодора Клаудіо Бовю.
Regret those misses, Lorient, because they found themselves one nil down after just nineteen minutes. And you've guessed it, it was that man, Beauvue,
двадцятишестирічний нападник Генгама саме зараз заробляє собі ім'я, забиваючи взимку ледь не у кожному матчі.
slipping home his ninth goal of this Ligue one season.
У черговому турі Ліги один Бовю двічі вразив ворота Лор'яна, а його команда у підсумку перемогла три два.
An excellent finish. How about this from Beauvue? Cool as you like, a little Panenka for goal number ten.
Генгам обійшов у турнірці Ліль і тепер посідає дванадцяту позицію.
Xabi Alonso feierte sein Debüt in Langenpreising, einer Direkt nach dem Regenerationstraining am Samstagvormittag schwärmten Pep Guardiola und unsere Spieler dann aus.
Тим часом опонент «Шахтаря» у Лізі чемпіонів Баварія повернулась з Близького Сходу до Німеччини, де вже найближчої п'ятниці відновиться Бундесліга. Повернення додому мюнхенці відзначили перемогою у товариському матчі над друголіговим Бохумом.
Die dies später gelang ihm dann das zwischenzeitliche vier zu eins in seiner typischen Manier.
Рахунок п'ять один, два м'ячі забив Ар'єн Роббен. Слабкі б'ють сильних. Стародавній і овіяний легендами Кубок Англії, як завжди, дивує.
Well, that's so neatly done. They can wrap it up here.
Грізний вдома Челсі, ведучи два нуль у матчі однієї шістнадцятої фіналу проти Бредфорд Сіті, примудрився програти представнику третього за ієрархією дивізіону два чотири і ганебно вилетіти з турніру.
They have no arguments now. Mark Yates has made it four two in eighteen years.
Компанію аристократам склав чемпіон Англії Манчестер Сіті, який також у рідних стінах поступився команді з нижчої ліги.
Looking for a second goal. Kike!
Мідлсбро з чемпіоншипа забив іменитому опоненту два сухих м'ячі.
The substitute. Kike! The
In on time.
Тоттенхем тим часом вдома програв аутсайдеру прем'єр-ліги Лестеру, а Манчестер Юнайтед і Ліверпуль досягли сухих нічийних результатів у матчі проти заштатних Кембриджа і Болтона, і тепер будуть з'ясовувати стосунки з ними ще раз.
Will we have a winner at the lane? Simpson. Schlupp with a volley. Oh, Michel Vorm. Five, courtesy of Vorm's awful error and Schlupp shot.
З топових команд пройшов далі лише Арсенал. На Кубку Азії, що триває в Австралії, маємо першого фіналіста.
So who will be first through do Saturday night's decider? Asian Cup showpiece or are Iraq once again?
Сьогодні зранку Південна Корея завдяки м'ячам маловідомих у Європі Лі Юнг Хуба і Ким Йонг Вона впевнено обіграла Ірак два нуль.
Jinsu with the in-swinger.
Завтра збірні Австралії і Об'єднаних Арабських Еміратів розіграють другу перепустку до головного матчу Asian Cup. В Азії продовжить кар'єру і екс-нападник збірної України Марко Девіч. У послугах тридцятиоднорічного футболіста не зацікавлені у казанському «Рубіні», а українські і європейські клуби, очевидно, не змогли задовольнити фінансові апетити Марко. Найближчі півроку він проведе в оренді у катарській команді «Аль-Раян».
Лідер світового тенісу Новак Джокович став останнім чвертьфіналістом Australian Open. У трьох сетах серб здолав представника Люксембургу Жиля Мюллера шість чотири, сім п'ять, сім п'ять. От майбутній суперник Джоковича канадець Мілош Раоніч зумів подужати іспанця Фелісіано Лопеса лише за максимальні п'ять партій. Як і у поєдинку проти українця Іллі Марченка, Раоніч відзначився тридцятьма ейсами. Чвертьфінальна стадія стартує вже завтра чотирма зустрічами. Рафаель Надаль, Томаш Бердих, Стен Ваврінка, Кей Нісікорі, Енді Маррей, Нік Кіргіос.
У жінок же в одній четвертій зіграють три американки, дві з яких між собою. Сьогодні старша сестра Уільямс Венус охолодила норов полячки Агнешки Радванської. І у першому своєму чвертьфіналі Australian Open за п'ять років зіграє зі співвітчизницею Медісон Кіз. Серена Вільямс у свою чергу побореться з Домінікою Цибулковою. Норовлива Ежені Бушар з друг-, з другою ракеткою світу Марією Шараповою, а Катерина Макарова із Симоною Халеп. Зовсім трохи до повного комплекту чвертьфіналістів не вистачає учасникам чемпіонату світу з гандболу серед чоловіків, що триває у Катарі. Сьогодні з числа претендентів на медалі вибули срібні призери Лондонської олімпіади шведи. Пакувати речі Трек Ренур змусили поляки, які за останні п'ять років нічого серйозного на міжнародному рівні не здобували. Завдяки кращій грі наприкінці кожного з таймів та впевненим діям воротаря поляки оформили вихід до чвертьфіналу з рахунком двадцять чотири двадцять. Путівку до шістнадцятки найкращих сьогодні також здобула команда Німеччини, яка здолала Єгипет. В ці хвилини у парах Франція-Аргентина та Ісландія-Данія визначаються два останні щасливчики. Поєдинки однієї четвертої фіналу розпочнуться у середу. Один з матчів Перший національний покаже у прямому ефірі. Зустріч яких саме збірних це буде, ми повідомимо завтра. Вагомим досягненням може похвалитися і спортивна редакція Першого національного. Сьогодні Національний олімпійський комітет нагородив переможців чотирнадцятого всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна олімпійська». Наша редакція була відзначена у номінації за найкраще висвітлення участі, участі українських спортсменів у двадцять других зимових Олімпійських іграх в Сочі. Нагороду від команди першого отримав наш колега, легенда олімпійського телевізійного руху Валерій Костінов.
Я хотів би побажати, щоб наші спортсмени радували своїми досягненнями, щоб як можливо більше у вас було роботи, що писати. Ми дійсно вас дуже поважаємо, дуже цінуємо і відверто від цієї олімпійської родини, нашої сім'ї дуже дякуємо.
Завжди приємно отримувати нагороду за професійну і віддану роботу. Будемо і далі працювати в цьому ж руслі. Оцінити наші зусилля ви зможете вже завтра о двадцять першій тридцять, одразу по закінченню основних новин. А на сьогодні ставлю крапку і з побажанням вдачі вам та нашим спортсменам прощаюся до вівторка. Живіть спортивно і хай вам щастить!